Ну, по-перше, у нас головні плани – це збереження інфраструктури в робочому стані, це постачання води, це постачання електроенергії, гарячої води, коли буде виключене опалення. Це найголовніше. Транспорт також. Але ми кажемо сьогодні вже і про наведення порядку в нашому місті, тому що ми вже переходимо в весінній період наведення порядку в місті, і ми кажемо перше про прибирання території, прибирання доріг. В минулому році ця ситуація була більш складною, і ми повідомляли про те, що якщо і будуть виконуватися ці роботи, то тільки після того, як буде така можливість. І вона з'явилася у нас також тільки десь уже наприкінці квітня і в травні місяці. На зараз ми кажемо, що ми починаємо прибирання території, наводити порядок, ми починаємо на 2 тижні раніше, ніж це планувалося кожен рік в мирний час. Ми завжди це планували з 1 квітня, зараз хочемо починати це, і погода дозволяє, з 15 березня ми вже починаємо місячник благоустрою. Відповідно, розпорядження мною підготовлено, підписано, і тепер ми готуємо наші комунальні всі структури для роботи. І закликаємо всіх мешканців прийняти активну участь також в проведенні відповідних толок на території нашого міста, на вулицях, де ви проживаєте, на вулицях і територіях, з якими ваші, це я вже до підприємців звертаюся, ваші магазини або приміщення офісні, виробничі знаходяться. То треба, друзі, прибирати. Прибирати і наводити порядок. Також ми будемо обов'язково ремонтувати дороги. Ми плануємо в цьому році трошки більше виділити на це коштів, ніж це було в минулому році, тому що в минулому році ми майже не ремонтували, тільки деякі ямкові ремонти ми зробили. Ну, я думаю, ми з вами пам'ятаємо, що відбувалося, як відбувалося в минулому році і до чого ми готувалися. Зараз ми також до цього готуємося, до любої реакції ворога що до наших територій, наближення до наших територій ми готуємося, і ми більше підготовлені, і тому вже деякі заощадження, які в нас є, ми можемо направити на вирішення ситуацій, аварійних ситуацій по ремонтам доріг на території нашої громади. Ми радимося з головами будинкових комітетів, ми радимося з головами квартальних комітетів, ми радимося також з представниками громадських комітетів, з нашими комунальниками і з тими, хто є фахівцями в ремонті доріг. З чого треба починати? З поліцією, до речі, також обов'язково, тому що приписи надходять по безпеці на дорогах. Ви бачите, в якому стані дороги зараз знаходяться, їх треба ремонтувати. Але це не вплине на зменшення нашої Потужності в допомозі і в будівництві військових споруд, допомога військовим не буде зменшена, і будівництво інженерних споруд також буде підтримуватися ще на більшому рівні, ніж це було в минулому році. Ми не припиняємо роботу по відновленню пошкоджених будинків, по відновленню пошкоджених вулиць, територій, об'єктів інфраструктури. Ми не припиняємо цю роботу. В минулому році ми її розпочали. І від того, як буде прийнятий один із головних документів, тому що у нас два головні документи на нашої громади – це статут і це генеральний план. Генеральний план сьогодні можна оновлювати. По законодавству ми вже маємо право це робити. І тому нова структура, яка була створена, об'єднана вже земельні ресурси, архітектура і департамент ресурсних платежів, ми можемо вже після прийняття, до речі, також депутатами рішення, ми починаємо розробку детального генерального плану нашого міста. Генеральний план нашого міста – це той документ, від якого залежить життя і майбутнє нашого міста, в тому числі відновлення. Тому ми хочемо, щоб наша громада, щоб кожен мешканець, хто має думку, хто має свою пропозицію, обов'язково долучився до цього процесу. Тому можна всі пропозиції надавати на Садову 33, в департамент ресурсних платежів, там, де і архітектори, і працівники земельних ресурсів, вони приймають ці пропозиції, опрацьовують і потім вже будуть включати їх відповідно як пропозиції на винесення рішення сесії. І депутати будуть приймати генеральний план. Це не одного дня і не одного місяця робота, але вона вже починається, і я хочу, щоб осторонь мешканці не були. Продовжуємо дану роботу. У нас дана робота йде по трьом напрямкам, по трьом програмам. Перша – це програма ремонту укриттів в освіті. Це в наших школах, і у нас вже в 7 школах відремонтовано. І до 1 квітня ми будемо завершувати ще в 3 школах, і буде загальна чисельність 10 по завершенню ремонтів в об'єктах укриття. До 1.09, до 1 вересня ми плануємо ще в 10 школах завершити ремонти об'єктів укриття, і тоді офлайн зможе бути займатися вже в 10 школах діти з 1.04 і вже з 1.09 в 20 школах, в усіх школах, де є висновки, відповідно, що можна використовувати об'єкти укриття як бомбосховища, як підвальні приміщення, вірніше, як об'єкти укриття, ми це зробимо. Всі інші школи будуть використовувати об'єкти укриття, включно з ПРУ і бомбосховищами, які знаходяться поруч. Це вже другий напрямок, це департамент інфраструктури по ремонту інфраструктурних об'єктів ремонтує всі підвальні приміщення в будинках, які є ПРУ і які є об'єктами укриття, і також які є Окремими об'єктами, розміщеними на території великих підприємств і інших підприємств, на території інших підприємств в нашому місті. Це серйозні великі об'єкти, їх можна буде побачити на сайті Сумської міської ради після відповідного, і зараз ними можна користуватися, але вже комфортними і покращеними умовами це буде вже, я думаю, точно з 1.09 в тому числі. Але ще й третій напрямок у нас є – це використання об'єктів укриття, які знаходяться в лікувальних закладах або поруч з ними на їх території. Там в тому числі є й на цих лікарнях, у нас їх 6, є також і відповідно протирадіаційні укриття і бомбосховища. І ми також плануємо їх всі до 1.09 завершити, щоб у нас і діти могли користуватися, коли йдуть в школу, ними в тому числі. І також, в принципі, можуть всі користуватися, якщо буде в цьому потреба.